Створили жіночий монастир, щоб там панувала молитва і духовне життя парафії. Будівництво собору Святої Трійці апостола Андрія Первозваного розпочалося давно. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році патріарх Мстислав заклав перший камінь, і у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році офіційно почали будівництво. Після його закінчення у цьому ж соборі деякий час були мощі святої великомучениці Варвари, що й дало поштовх до створення монастиря.
І тут така зародилася ідея, щоб на тій прекрасній гарній території, в цьому гарному місці, при соборі, збудувати монастир великомучениці Варвари, в честь її, жіночий монастир. Але на даний час не було таких коштів, і фактично цей монастир складається з чотирьох корпусів. Один корпус вже готовий, а ще так, а ще три корпуси буде починати будівництво, думаю, або в цьому році, або в наступному році.
Оце той корпус, так? Оце
Будівництво першого корпусу почали ще у дві тисячі двадцять першому році. Наразі, допоки решта корпусів не збудовані, у ньому буде панувати життя монахинь та будуть проводити різні зустрічі. Коли будівництво усього монастиря завершиться, перший корпус буде служити гостиницею для монахів, монахинь, священиків та паломників. А поки Тарас Махніцький розповідає, як тимчасово облаштували приміщення.
Є вісім келій. Також на другому поверсі в нас є навчальний клас, де будуть навчатися і діти, бо тому що задача буде наша монахинь – молитва і духовне життя нашої парафії. Там буде виробничий цех, дуже ви бачили, гарний зроблений, дуже гарна кухня, щоб ви мали умови для життя, для їхнього, кажуть, проживання. А також на даний час ми знаходимося зараз в такій великій трапезній, де тут будуть відбуватися також і трапези, і святкові дні, і праздники.
Збудувати його вдалося, як стверджує священик, з допомогою щирих вірян, які пожертвували свої гроші та допомагали у організації.
Леся Михайлівна Дулеба, наш ктитор. От вона дуже багато вклала коштів в цей храм, своє життя, своїх друзів організувала. І якби не вона, звичайно, він таким би прекрасним не був. Завдячуючи Богу, що Бог післав нам таку прекрасну, хорошу людину, яка багато років жертвує все, що може для нашого собору, для нашого храму. І нам цю ношу нести дуже легко.
Жінка радіє, що змогла допомогти і долучитися до цієї благородної справи, а ще завдячує кожному, хто не відмовив її і долучився до будівництва.
Я хочу подякувати всім жертводавцям, яким я дзвонила, як, до яких я долучувала, що всі мені, що кожен з них допоміг нам і ніхто не відмовив ні, ні одному дзвіночку. Я хочу вам подякувати, щоб були щасливі ваші сім'ї, щоб були здорові ваші сім'ї, щоб Господь і свята Варвара завжди вас охороняла від всього-всього поганого.
Посвятити монастир планують до Дня Святої Великомучениці Варвари, і після цього у храмі очікують монахинь, щоб почати духовне життя у Підволочиському монастирі при соборі Святої Трійці і апостола Андрія Первозваного.